Будь ласка, ваша оцінка матчу проти Мілсамі сьогодні впевнена перемога 2-1. Задоволені малюнком гри поєдинку?
Ну, хороша гра вийшла, непоганий перший тайм. Я рахую, він був краще, ніж другий. Я дуже задоволений відношенням гравців. Я зараз не сильно дивлюсь на результат, тому що ми в останніх чотирьох матчах перемогли в трьох, але для мене дуже важливо, як вони діють на футбольному полі, як вони розуміють, що вони роблять на футбольному полі, як діяти в тій чи іншій ситуації. Я дуже задоволений відношенням, я дуже задоволений тим, що ті вимоги, які я хочу від них бачити, вони це виконують і на дуже такому хорошому рівні. Да, в нас є помилки, але ми це аналізуємо і хочемо, щоб покращила ще гра, тому що не буде ідеальної гри для нас. Ніколи для тренерського штабу, для мене, але ми хочемо, щоб гравці ще краще діяли в кожному матчі.
Сьогодні у воротах грав молодий Денис Марченко, провів доволі впевнену надійну гру. В першому таймі врятував там доволі багато разів. От як можете оцінити його матч?
Дуже талановитий хлопець, дуже такий, знаєте, дуже класно працює на тренуваннях, і я дуже радий, що він впевнено провів матч, повний матч за першу команду. Тому я дуже радий, що Ден прогресує і в нього ще багато часу вчитися і прогресувати, тому я думаю, що це дуже буде в майбутньому потужний і класний воротар.
Дуже класно розіграли другий забитий м'яч, який Бичик забив. От це награна комбінація з тренувань.
Ну, ми працюємо, я вже казав в кожному інтерв'ю, що ми працюємо на тренуваннях, як і над обороною, так і над атакуючими діями, як ми граємо в позиційних атаках. І дуже така непогана позиційна атака вийшла. Те, що ми хочемо бачити від гравців, те, що ми хочемо бачити на тренуваннях, награємо на тренуваннях, і дуже такий класний м'яч забили, такий трудовий.
Є чимало запитань про Устименка. От розкажіть, де зараз наш нападник, якщо не секрет.
Ну да, я читаю коментарі вболівальників, я хочу прояснити ситуацію, що Ден захворів перед виїздом команди у Туреччину. У нього двостороннє запалення легень було, і він дуже так Перехворів сильно, і він відновлюється в Києві. І коли вже ми приїдемо, він приєднається в загальній групі вже за першу команду зараз. А він тренується з Ю-19.
У команди залишився останній матч на зборах. От чи може це стати такою генеральною репетицією перед поновленням чемпіонату, от, на вашу думку?
Ні, це не буде генеральною репетицією, тому що ми не будемо в цьому матчі награвати склад, який буде там починати першу гру, тому що в нас є і хворі хлопці, і травмовані хлопці, тому ми вже зіграємо останній матч і вже, звісно, будуть ті принципи і вимоги, які я хочу бачити, ми будемо їх виконувати, але по складу, я думаю, він буде різниця, який буде в останньому спаррингі на збори і який буде починати першу гру чемпіонату.